Що вже водички перед сном попить не можна? Не вилазять в мене ніякі очі. Я в інтернеті лайфхак знайшла. Хочу їсти. Звари мені макарони. Макарони хочу. Ми коли будемо лягать, побалакаємо ж з тобою. Можна я завтра в школу не піду? Ну, пожалуйста, пожалуйста. Ти мені ніколи нічого не розрішаєш. А от Світина мама. Блін, попадалово. Ма, чого ти сердишся? Я тебе люблю.
Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені.
Худать будемо, ну бач, як я ось на правильне питання. Сіла. Он що? Що бананчик в мене ще є. Поїсти ти режеш у тугак, знаєш, скільки він калорій? Ти считала? Хера там считала. Як ти це все ж, куди воно тобі то все лізе? Ну, піддержи мене хоч якось. Фу, що я вже не можу, така тебе жирна, я вже не можу, ну вообще. Толста, ні в яке плаття не влазить, ні в що. Приходиться вечеря стати не платтячки, ось, петом, що це таке? Сарафанчику якомусь. Як ти витва? Їсти, я тільки помідорчик розрізали, мені запах уже, я вже наїлася. Ну, ось, диви вже, я ж не можу, я вже. Похуділа, це то капець, ну ти взагалі мене не бережеш. Ти що? Або з'їсти, або не їсти. А як не жерти, можна варти. Вже ні, в тебе толсто, да. Да. Ти мене любиш і такой. І толстой, і худенькой. Ну, то не буду худенька. От стану, от сразу мінус два кіля буде. От подивися. Ой, боже, бо ж мене вже спадки. Що я тут? Я ж не багато з'їв, ну що я там, там три конфетки, там, шоколадочки половинку готую. Пів шаурми доїла, на утро вона стала трошки поїсти, що там, не може, пів салатика, ну це там, що там воно. А, ще ж Рафаельчика з'їв. Да, Рафаельчик, це, кстати, він калорійний. Ну, ти ж мене же не такой полюбиш, правильно? Я ж, ну,
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms you can't see. That I'm a motherfucking P I M P.
Ой. Коротше, всім своїм підписникам е, лижний курорт, на який мені хватило баблосиків. І я їду другий раз на лижах з цієї гори. Покажіть, будь ласка, гору. Головне не забитися.
Чекай, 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 чекай. Розузай ногу того. Вона як сніг. О. Так, так, тут так само. Перед кожним спуском лише себе. Так.
Вася!
Так. Боже, ти, ти, та нормально ногу одну вперед, одну назад.
Вася!
Давай я тебе підтримаю.
Чуть-чуть, чуть-чуть підтримай. О, все, тримай.
Ну а пока мы вместе, это походу счастье. Я везу тебе цветы сто пятьдесят по трассе.
А можна з тобою поговорити?
Кошечка, ну конечно можно.
Скажи чесно, ти ще любиш свою бившу, да?
<laughs> Бля, маленькая, вообще не можу, бля, с чего ты так решила? Откуда такие выводы?
Може, тому що в тебе її фотка під чехлом?
Э, блядь, ты такая странная, може мені ще фотки скритих удалить?
А то, що ти підписаний на неї.
Боже, да як ти не понимаешь, Сонь, це все пам'ять. Ты знаешь, как у нас была любовь? Так просто все не забывается. А пока мы вместе, это походу счастье. Я везу тебе цветы сто пятьдесят по трассе.
Все, я ухожу від тебе.
Я вообще не понимаю, что тобі не нравится. Я для тебе і так, і сяк, і гарячий шоколад, і лате, і мокачино, фрукачино, і на ЮПГ тебе кожен вечір вожу. Що не так? Що тобі не нравится? Не можу понять. Кримінальний біт, то, сьо, блін, атмосфера. У.
Ти ненормальний.
Ти що, вообще, я бачу, берега путаєш? Пошла вон вообще з машини.
Та я не вірю в прикмети.
На-най-най.